Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Українські війська просуваються вглиб Білгородської області Російської Федерації. Попри заяву Кремля про відбиття атаки, це нове тихе вторгнення. Про це пише і видання The Telegraph, посилаючись на наших військових, а також аналітики видання Forbes. На заході Росії, поблизу укріпленого кордону з Україною, було чути гул бронетехніки, що долала мінні поля та барикади. Колона танків і бойових машин прокладала шлях через перешкоди, розпочинаючи новий етап бойових дій. Поки невідомо, чи це короткий рейд, чи довгострокова операція. Інститут вивчення війни повідомляє про бої в селах Демидівка, Прилісся та Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах. Президент України Володимир Зеленський заявив, що здійснюються стратегічні кроки для протидії можливому наступу Росії на Сумському напрямку. Просування українських військ у Білгород, ймовірно, відвернути сили противника від цього напрямку. Білгородська область межує з Сумською, Харківською та Луганською областями України і використовується російськими військами для атак. Крім того, регіон знаходиться поруч із Курськом, де тривають бої за висоти тамтешні, що можуть мати значення для переговорів. Загалом, що варто знати по Білгородському напрямку, там вже було зафіксований підрозділ 155-ї бригади морської піхоти. Це саме та бригада, яка працювала і на Курському напрямку, а свого часу отримала так добряче від сил оборони на Вугледарському. Що і Вугледарський, і Курський для них завершувалося трагічно, але тепер вони перекинуті на Білгородський. Це може означати, що справді там ситуація, м'яко кажучи, тривожна для росіян. Але чим відрізняється саме Білгородський наступ від Курського? Курський, нагадаю вам, розпочався 6 серпня минулого року, і це був бліцкриг для силами оборони України, для росіян. Вони не очікували цього наступу, попри всі розвіддані, попри те, що це 21 століття і видно буквально всі позиції, але все ж вони не були готовими, тому вдалося так зайти. Зараз же відбувається поступовий, тихий, планований наступ. Звичайно, що Генштаб Збройних сил України тримає тишу, і це зрозуміло. Точно відомо, що були бої в Демидівці, Попівці, вони в сірій зоні наразі, за останню інформацією. Також нагадаю вам, що кілька днів тому було ліквідовано нашими «Хаймерсами» 4 гелікоптери, 2 К-52 – це алігатори, флагмани російської вертольотної галузі, що можна так сказати, і, звичайно, 2 транспортники Мі-8. Це також серйозне досягнення, та й давним-давно не було результатів влучання по гелікоптерах в такій кількості. Володимир Зеленський розкритикував спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа, який дуже одіозно висловився про тимчасово окуповані території України. Президент України Володимир Зеленський розкритикував спецпредставника Зацитування кремлівських наративів. Як зазначив український лідер в інтерв'ю Eurovision News, заяви Віткоффа у дусі кремлівських наративів послаблюють тиск на Росію та ускладнюють встановлення миру. Цитуємо Володимира Зеленського. Я вважаю, що Віткофф дійсно дуже часто цитує кремлівські наративи. Я вважаю, що це не наблизить нас до миру. І я вважаю, що це, на жаль, послабить тиск американців на Російську Федерацію. Ми можемо тільки своїми діями виправляти це інформаційне поле. Ми намагаємося це робити. Також Зеленський зауважив, що Україні необхідна чітка та рішуча позиція Сполучених Штатів Америки. Навіть якщо сьогодні Америка обрала тактику бути посередині, то посередині – це посередині, а не ближче до Кремля. Ну і, власне, про посередництво Сполучених Штатів Америки. Посередником ми можемо називати ту країну, яка є рівновіддаленою або рівнонаближеною для обох сторін перемовин. В нашому випадку це Україна і країна 404. Ми ж прекрасно бачимо, що набагато довше ведуться перемовини саме з російською стороною. Дуже багато контактів відбувається на різних рівнях саме з Російською Федерацією. Згадаємо першу зустріч в Саудівській Аравії, згодом нагадаємо таємничу зустріч в Туреччині, де дві делегації, невідомо хто, невідомо про що і як говорили. Ну і загалом сам Трамп казав неодноразово, що в нього були, окрім офіційних дзвінків до Путіна, ще багато контактів неофіційних. Ну і справді потрібно зауважити, що все ж таки відбувається гра фактично двох проти одного. І Сполучені Штати Америки намагаються обережно промацувати, прощупувати, а де ж, знаєте, як лінія фронту, а де ж є слабка якась сторона, а де ж, можливо, Україна не догледить, або в цьому великому потоці інформації і заповнення різного роду провокаціями, в тому числі і Сполученими Штатами Америки, де, можливо, десь щось наше військово-політичне керівництво не догледить, і там можна протискати. Загалом, якщо говорити, от я згадував в першій годині, так, про санкції, які, мовляв, США хочуть послабити. І вам нагадаю, що перемир'я і не бити по енергетиці, як каже Росія, і в Чорному морі тиша, це повинно бути зняття санкцій з Росії. Там Россільхозбанк і інші, власне, вимоги, скажімо так, Кремля. Саме тому, нагадаю вам, на офіційному сайті Білого дому було два офіційних документи за підсумком перемовин з Україною і, звичайно, результати перемовин з Росією. Багато в чому вони сходилися в загальних поняттях, так, аби так повністю не падати в обличчям в багнюку адміністрації Трампа. Але от в українській версії для України, так, і після перемовин з Україною там згадувалось обмін військовополоненими, звільнення цивільних заручників. Цього не згадувалося в комюніке за підсумками перемовин з Російською Федерацією, зате згадувалось про зняття санкцій.
І, власне, Трамп згодом сказав, що він розгляне, на запитання журналістів, він сказав, що він розгляне можливість послаблення санкцій проти Росії. Учора державний секретар Сполучених Штатів Америки, перебуваючи з офіційним візитом на Ямайці, повідомив наступне. Цитуємо. Деякі з цих умов включають санкції, які є не нашими. Вони впроваджені Європейським Союзом. Тож, коли наші люди повернуться, верніше, з Саудівської Аравії, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їх враження від розмов, щоб краще розуміти, якою є позиція Росії і що вони хочуть отримати натомість. А то Рубіо, бідолашний, не знає, яка позиція Росії і що вони хочуть отримати натомість. Але тут вступає в силу Європейський Союз і його думка. Нагадаю вам, що протягом усіх цих контактів, що Кремль, що Вашингтон навідріз відмовлялися визнавати суб'єктність Європейського Союзу як частиною, як учасника переговорів. Так от, Європейський Союз відхилив вимогу Російської Федерації зняти санкції, у тому числі обмеження із ключового сільськогосподарського банку, називається він Россільхозбанк, в межах угоди про часткове припинення вогню. В Європейському Союзі заявили, що режим санкцій залишається чинним до беззастережного виведення військ Москви з України. Про це заявила виданню Financial Times речниця Європейського Союзу з закордонних справ та політики безпеки Аніта Хіппер. Вона зазначила, що основним завданням Європейського Союзу, як і раніше, залишається максимальний тиск на Росію, використовуючи усі доступні інструменти, включаючи із санкціями, щоб обмежити можливості Росії вести війну проти України. Європейський Союз також відкинув звинувачення Російської Федерації, що санкції проти Москви обмежують експорт продовольства та добрив, що є політично делікатною темою з огляду на важливість обох цих товарів для бідних країн. Ну, хочу вам нагадати, що подібна ситуація була із так званими зерновими угодами, коли посередниками була Організація Об'єднаних Націй, а також Ердоган і Туреччина. Тоді було підписано угода з боку Туреччини і України, і Росії і України, і цю угоду Росія зірвала, тому що вони хотіли контролювати загалом товарний потік і загалом транспортування по Чорному морю. Більше того, вони так само маніпулювали, розповідали, що через те, що, мовляв, вони не можуть вивозити в тому числі і наше зерно крадене, країни Африки будуть там вмирати від голоду. І, власне, цим і маніпулювали. І зараз схожа ситуація, тому що вони намагаються вибити собі зняття санкцій. Це, я нагадував, так, це Россільхозбанк, а також там риболовецтво і Міндобрива, на що є Заборона. Але Володимир Зеленський вже сказав, що насправді потоки в Чорному морі, ми знаємо, чого хоче Росія, ми будемо контролювати і далі, і ми не дамо змогу Росії в цьому напрямку розвернутися. Саме тому Росія, до речі, говорить не бити по енергетиці і прив'язує сюди ж тишу в Чорному морі. Про це ми ще згадаємо, але давайте більше говорити про те, що відбувається в Україні, тому що, хочу вам сказати, Росія – це та країна, яка не дотримується жодних взятих на себе зобов'язань. Нагадаю вам, якщо вони сказали, що вони не будуть нібито бити по енергетиці, і Володимир Зеленський каже, що за останню добу насправді Росія не била по енергетиці, і ми також не чіпали їхню енергетичну інфраструктуру. Але натомість Росія що робить? Вона намагається знищити наші міста. В ніч на 20, з учора з вечора, з 26 березня з вечора на 27, просто таки нищили повністю все місто Дніпро і теж нищили місто Харків. Ось які умови припинення вогню, тому що Росія хитрожовта, вона каже, ми там не будемо бити по електростанціях, зате ми просто можемо розвалювати ваші міста. Знову ж таки, немає змісту довіряти Росії. І єдине, що може бути важелем впливу на Росію, це мова сили, це Збройні сили України. І цим, до речі, це мають зрозуміти, власне, і наші європейські партнери, які, керуючись демократією і хочуть демократичними цінностями, якимось консенсусом досягти якогось прогресу в перемовинах з Росією. Ну, це абсолютно неприпустимо і абсолютно не дасть ніяких результатів. Невже на третій рік, та майже вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, це варто ще пояснювати і це варто якось доносити до наших партнерів. Про НАТО я хотів вам ще сказати, в попередній годині, пригадуєте, згадував. Так от, генсек НАТО Марко Рютте у середу на спільній прес-конференції з польським прем'єр-міністром Дональдом Туском під час візиту до Варшави однозначно висловився щодо того, як альянс поводитиметься в разі можливого нападу на Польщу чи іншу державу-члена блоку. Цитуємо Марка Рютте. Коли йдеться про оборону Польщі і загальну оборону території НАТО, якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або на будь-яку іншу країну-члена альянсу, він зустрінеться з усією силою цього жорстокого альянсу. Наша реакція буде нищівною. Також Рютте додав, що це має бути дуже зрозуміло Володимиру Володимировичу Путіну і будь-якому іншому, хто захоче напасти на нас. Рютте наголосив, що трансатлантичне партнерство залишається основою альянсу і це не змінюється. Ну, власне, бачимо, як Рютте різко так розповів, яке сильне НАТО. Насправді, НАТО своїми членами має ресурси, так, і авіацію, якщо ми говоримо про Туреччину і США, тому що вони є члени Альянсу. Але тут є ще політична складова. Я вже в попередніх десь розмовах з вами розповідав про п'яту статтю. Там чітко прописано наступне, що напад на країну-члена Альянсу розцінюватиметься як напад на всіх інших країн, які є в Північно-Атлантичному альянсі. Але далі кожна країна вважатиме за доцільне сама вирішуватиме, як допомогти і як захищати ту країну, на яку напали. Ми ж розуміємо, що це якесь де перегукування з Будапештським меморандумом, тому що умовна країна-член Альянсу вирішить, що доцільно передати країнам Балтії, а вони справді переживають, вони знають, що, і це каже Валерій Залужний, що країни Балтії прекрасно розуміють, що в разі агресії з боку Росії НАТО дуже довго буде думати, довго розгортатиметься і, можливо, буде жертвувати якимись своїми принципами захисту. Відповідно, що це політичний захист швидше НАТО, і це такий превентивний показник в умовах все ж таки миру. От коли не відбувається ніяких повномасштабних вторгнень, існує Північно-Атлантичний альянс, який каже, що у нас є п'ята стаття, і це може лякати якісь країни, які намагаються або мають на меті розпочати активні бойові дії. Але в умовах, коли скринька Пандори відкрита і коли Росія напала повномасштабне вторгнення на Україну, ця вже така страшилка п'ятої статті, вона не діє, не працює. І не дарма багато експертів кажуть, що архітектура світової безпеки, вона є зруйнована, в тому числі і в НАТО, в тому числі і Сполученими Штатами Америки, які зараз ведуть зараз зовсім не коаліційну політику щодо членів Альянсу, ну і, звичайно ж, зближення з Росією. Про НАТО ще хочу сказати. Зеленський пояснив, чому НАТО не зробить Україну сильнішою. Вступ України до Північно-Атлантичного альянсу значно посилить цю структуру, бо зараз в Європі лише Туреччина має армію такого ж розміру. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю європейським засобам масової інформації. Він зауважив, що сьогодні Росія вже має армію в розмірі 1,3 мільйона солдатів і планує збільшити до 1,6 мільйонів, а можливо навіть і більше. Без України в Європі немає на сьогодні сучасної досвідченої армії, яка пройшла війну, яку має Росія, сказав президент. Коментуючи пропозицію прем'єр-міністерки Італії Джорджіо Мелоні про поширення захисту НАТО на Україну без вступу в альянс, Зеленський наголосив, що європейцям варто визначитися, хто має право вето у питаннях вступу України до альянсу – Росія чи європейці. За його словами, вступ України в альянс – це найшвидший і найдешевший варіант посилення безпеки всього континенту. Нам треба посилювати безпеку для своїх громадян, громадян всієї Європи. Навіть коли закінчиться ця війна, треба посилити свою безпеку. Не думати, як на це дивиться Кремль. Тільки НАТО посилиться Україною, а це буде друга армія Така, тобто в Європі, після, звичайно, по кількості з Туреччиною. В НАТО є тільки Туреччина і Україна, яка має 800 тисяч військових. Це Україна посилює НАТО. НАТО не посилює Україну, каже Зеленський. НАТО дає безпеку українцям. Ну і, власне, що сказав Валерій Залужний щодо структури НАТО, і він згадав ті часи, коли він був головнокомандувачем. Так от, посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що його просили не розповідати про падіння російських дронів на територію Румунії. Про це Залужний сказав, спілкуючись із студентами у Львові. Також колишній головнокомандувач критикував ефективність п'ятої статті НАТО, яка передбачає, що напад на одну із членів Альянсу будуть вважати нападом на все НАТО. За його словами, деякі члени Альянсу прекрасно розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не буде. Зокрема, він сказав про Балтійські країни, Польщу, куди залітають то українські, то російські ракети, та Румунію. Цитуємо Залужного. Румунія, он взагалі все розуміє, тільки мовчить. І інколи телефонує мені й каже: мовчи. Ну впали два шахеди в порт, чому ви мовчите? А потім телефонує і каже: ти нащо включив ці ваші РЕБ? Вони, тобто російські шахеди, дрони, полетіли до нас. На що Залужний їм відповідає: то збивайте, у вас 40 F-16 стоїть. Так от, власне, про що йдеться, що Румунія, член Північно-Атлантичного альянсу, намагається, та й ми пригадуємо прекрасно, так, коли місцеві жителі прикордоння Румунії казали: слухайте, так от валяються залишки дрону. І лише тоді, через певний час, через 24 години, офіційна влада Румунії казала: ну так, здається, щось там впало, але це уламки, це летіло в бік України. Тобто вони шукали усі можливі шляхи, аби не констатувати агресію Росії проти країни Північно-Атлантичного альянсу. Ось вам вся п'ята стаття. П'ята стаття, яка мала би лякати ворога, тепер працює навпаки. Треба мовчати, що ворог атакує, аби не доведи Господи, не довелося застосовувати п'яту статтю, яка би продемонструвала, що ніякої п'ятої статті не існує. Тому що вона декларує одне, а на ділі зовсім інше. Не дарма саме тому про це таке пропонує і прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Але давайте ми послухаємо, що саме пряму мову Валерія Залужного, як він це сказав.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, бо. У вас 40 F-16 стоїть.
Насправді, знаєте, не було б так смішно, якби насправді було все плачевно, тому що це шахеди, це летять, вони б'ють, але ну, ми прекрасно розуміємо, що НАТО не та структура, яка в умовах повномасштабного вторгнення щоденних активних бойових дій готова до якихось операцій. Більше того, пригадуєте, в попередній годині я вам розповідав про Рютте, Марко Рютте, який каже, що якщо хтось нападе, чи вже в цій годині не пригадую, а якщо хтось нападе, мовляв, на країни НАТО, то відповідь буде нищівною і блискавичною. І про це він сказав, до речі, на зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Так от, на противагу заявам політичним Марка Рютте, голова Бюро національної безпеки Польщі Даріуш Луковський, знаєте, що він сказав? Він заявив, що країна має запас боєприпасів на 1-2 тижні війни. За цей час має прибути допомога союзників по НАТО. Тобто Польща, яка прекрасно розуміє, про це каже Валерій Залужний, країни Прибалтії, так, Литва, Латвія, Естонія, яка насправді найбільш інтенсивно оновлює свій військово-промисловий комплекс і найбільш активно його застосовує Польща. Вона каже, що в таких умовах на 1-2 тижні зможуть вони активно воювати, а далі все. Боєприпаси закінчаться. Правда, ну, там є нюанс, тому що кажуть, що є проблеми з радянськими типами артилерії, тобто снарядів до артилерії. Це 152-й снаряд, 152-й калібр, 155-й – це є натівський, і натівські би війська мали допомогти. Але сам факт, що 1-2 тижні змогли би себе захищати, не 3,5 роки, як Україна себе захищає, а далі мали би вступати сили НАТО. І знову ж таки ми повертаємося до 5-ї статті. Так от, що сказала Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка, що ми відправляти війська не будемо в Україну, миротворчі чи будь-якого іншого формату, в вигляді чи під стягом Організації Об'єднаних Націй, але треба запропонувати Україні альтернативу, типу щось подібне до 5-ї статті НАТО. Ну, звичайно, що це абсолютно неприйнятно для України, тому що це не є ніяка гарантія безпеки. І ми прекрасно розуміємо, що оце от щось наподобі 5-ї статті НАТО – це те саме десь, що Будапештський меморандум, де підписанти сказали, що вони будуть збиратися, реагувати і будуть вирішувати, що ж робити, аби втримати і не дозволити країнам недружнім агресорам воювати і заходити на територію України. Та сама ситуація. Тобто ніяких рішень конкретних по факту немає. Більше того, сьогодні в четвер, 27 березня, в Парижі збирається коаліція охочих, рішучих. Я швидше назвав би це охочих, тому що рішучість тут якось і не пахне, якщо чесно. Але, власне, далі будуть говорити про контингент, можливо, як він буде розташовуватись, що готові запропонувати коаліціанти, чи буде авіація закривати частину України, запропоновано раніше Кіром Стармером. Перебуваючи у Франції, президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю, про яке я вже згадував у нашому ефірі, групі телеканалів Eurovision News. Воно розраховане на, в першу чергу, європейську аудиторію.
Там він розповів про те, що мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі фактично почали діяти. Також він здивував журналістів, коли відповів на питання про страхи Володимира Путіна і сказав, що той скоро помре. Зеленський також вважає, що керівництво Сполучених Штатів Америки зараз перебуває під впливом наративів Росії. Про це детальніше цитуючи Володимира Зеленського. Чого боїться Путін? Втратити свою силу. Це залежність від стабільності суспільства, але залежить і від його років. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться. Він може закінчити до того, як закінчить своє абсолютно невдале історичне життя. Ось чого він боїться. Ну і лишитись, звичайно ж, наодинці. Різко відповів Володимир Зеленський на запитання журналістів. Більше пояснень такій своїй думці він не дав, тільки додав, що Путін хоче відновити Радянський Союз і трішечки більше. Говорячи про режим припинення вогню по енергетиці, Володимир Зеленський визнав, що останньої ночі не було ударів Росії по енергетиці. Складна історія з моніторингом ударів. Поки що технічні команди не визначили, як це буде, але брехати не буду. Сьогодні вночі не було атак на енергетику, були удари на іншу цивільну інфраструктуру. Більше сотні дронів. Ударів по енергетиці вночі не було. Україна не відповідала по енергетиці також. Щодо припинення вогню у Чорному морі, то Зеленський вважає, що це потрібно росіянам. Припинення вогню у Чорному морі важливе для росіян. Вони вже давно не контролюють коридор у Чорному морі. Ми боремося за це, бо це крок до закінчення війни. Але ми контролюємо там ситуацію. Їхній флот або на дні, або схований, вважає президент. Також Зеленський пояснив, що росіяни були готові на припинення вогню по енергетиці тільки разом з питанням Чорного моря. Вони хочуть встрибнути в контроль продуктового коридору, але їм це не вдасться. Ще одна важлива заява щодо впливу пропаганди Сполучених Штатів Америки керівниками Росії, зокрема на посланця Дональда Трампа Стіва Віткоффа. Цитуємо. Я вважаю, що Віткофф дуже часто цитує кремлівські наративи. Це не наближає нас до миру, це послабить тиск американців на Російську Федерацію. Ми можемо тільки своїми діями виправляти це інформаційне поле. Ми намагаємось це робити. Також Зеленський заявив, що заява Віткоффа щодо України дуже заважають. Ми боремось з Путіном і не хочемо, щоб в них було багато помічників. Хочемо, щоб американці були на нашому боці. Навіть якщо обрали тактику посередині, то це посередині, а не ближче до Кремля, додав Володимир Зеленський. Далі цитуємо. США сьогодні дуже часто перебувають під впливом російських наративів, але ми будемо боротись з цими наративами. Ми боремось за свою незалежність.
Власне, я хочу згадати про реакцію, бо це вже не вперше Володимир Зеленський, до речі, він виданню «Таймс» давав також інтерв'ю ексклюзивне, в якому згадав, що інформаційне поле Сполучених Штатів Америки і оточення Дональда Трампа всіяне російськими наративами, і Росія докладає чимало зусиль, аби саме російські наративи виголошували в Вашингтоні. Так от, Трамп безцеремонно сказав, ну так, ми же ж ведемо перемовини, грубо кажучи, тому, напевно, якийсь там вплив є. Тобто Білий дім не заперечує, що вони можуть висловлювати кремлівські наративи. Більше того, про територію хочу вам сказати, от Віткофф говорив же ж так, що там російськомовні живуть на тимчасово окупованих територіях, там, мовляв, проводили якісь референдуми, і насправді ж вони хочуть бути з Росією. Тобто абсолютно дикі заяви Віткоффа в інтерв'ю Такеру Карлсону. Звичайно ж, це от, власне, це мав на увазі Володимир Зеленський, що такі заяви абсолютно не наближають Україну до миру. Територіальні питання, про які начебто не вели мову США і Росія в 12-годинній зустрічі в Саудівській Аравії, принаймні Трамп напередодні цих розмов зустрічі казав, що будуть говорити, в офіційному комюніке їх немає ні з боку Кремля, ні з боку Вашингтона, але, очевидно, вони щось там за цих 12 годин, маючи три перерви на якийсь відпочинок, все ж таки говорили. Що каже Кіт Келлог? Я вам нагадаю, його фактично відсторонив Трамп. Тепер він лише питанням України займається, не Росії також, але висловлює подальше бачення того, що відбувається в Україні. Так от, найскладнішим у врегулюванні російсько-української війни буде територіальне питання, і в ньому необхідно розрізняти фактичний та юридичний контроль над окупованими територіями. Про це сказав спецпредставник по Україні Кіт Келлог в ефірі Fox News. Нагадаю вам, Fox News – це є рупор республіканців. Цитуємо Кіта Келлога. Ви маєте дійти до важкого рівня дискусії. Я думаю, що найскладнішими будуть територіальні питання. Коли ви подивитесь на 4 області – Луганську, Донецьку, трохи південніше, а також Запорізьку і Херсонську, то росіяни повністю контролюють Луганську, але не інші. Отже, питання в тому, як це виглядає, як виглядають територіальні здобутки, сказав Келлог. І тоді ви повинні повернутися до того, що ми називаємо де-факто або де-юре. Де-факто означає, що ви фізично окуповуєте територію, вони, себто росіяни, нікуди з неї не підуть, але ви не переходите до де-юре і не говорите, що ви повністю анексували її. Ми віддаємо її вам як частину Росії. Це ті дискусії, які мають відбутися, пояснив спецпредставник. Ну, давайте роз'яснимо цю ситуацію. Суть в тому, що каже Келлог, що Де-факто росіяни не підуть з тих територій, які вони окупували. Ну, хто б сумнівався. Де юре ці території за Росію ніхто визнавати не буде. Але тут є два ключових питання. Ну, по-перше, велика шана і подяка. Ми маємо завжди дякувати Сполученим Штатам Америки. Хто скільки зможе, є хвилинка, ви дякуєте. Персонально Трампу дякуємо, Трамп, за те, що ви нам допомагаєте. Перепрошую, Кіт Келлог все ж таки знає, що Запорізька і Херсонська області називаються Запорізькою і Херсонською області. Чого не знав Стів Віткофф. Він просто сказав ще дві якісь області. Тут ще одне питання важливе, ключове. Активно так, Келлог каже, що це будуть важкі питання, а де Крим? Чому не говорить про Крим? Відколи це Крим став на території України? Тобто він говорить про 4 області, опускаючи повністю з риторики тимчасово окупований півострів. Знаючи те, як скрупульозно Кіт Келлог відноситься до всього, що він каже, він не розкидається словами наліво-направо, він не міг просто забути або не пригадати Крим. Це свідомо є не згадування нашої території. Тобто Крим взагалі виноситься за рамки, за дужки дискусії, а тут питання найважче буде щодо Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецьких областей. Треба, знову ж таки, я кажу, бути дуже пильними і дуже стежити за тим, що і як говорять псевдопосередники Сполучені Штати Америки.